Доброго дня, чорноброві! Хочу вам порекомендувати от таку маленьку книжку, яка може зробити великі переміни у вашому житті. Ця книга про гнів, написав її Ед Велч, дуже відомий біблійний душеопікун. Вона має назву «Маленька книга про велику проблему». Гнів – це дійсно велика проблема, з якою я стикаюся, з якою я борюся. Роздуми про гнів, про терпіння і про справжній мир, який ми можемо отримати в Ісусі Христі. Чим унікальна ця книга? Вона написана на щоденне використання. Протягом 50 днів автор книги пропонує її читати дозовано, не поспішаючи, розділ за розділом. А чому саме 50 днів? Тому що ми живемо з вами, друзі, в вік споживання, в вік великої скорості, швидкості, коли ми не маємо змогу зупинятися, розмірковувати, аналізувати. Тому Ед Велч предлагає саме 50 днів для того, щоб зануритися в тему гніву і кожен день розмірковувати над цією темою, розмірковувати над цими питаннями, які він підіймає, розмірковувати над тими роздумами або акцентами, які він робить в контексті гніва. Запевнюю вас в те, що вона буде для вас цікавою, буде в деяких речах несподіваною. Я вже почав її використовувати, 9-й день читаю, і незважаючи на те, що дуже багато досліджував тему гніву, але деякі речі вже мені здалися цікавими, над якими я розмірковую. Серед своїх підписників на каналі «Простим прямим текстом» я хотів би розіграти два таких примірника серед підписників мого каналу. Ті люди, які під цим відео залишать коментар з того приводу, що вони хочуть отримати цей примірник, або просто залишити коментар відносно роботи нашого каналу, того контенту, який на ньому виходить, сказати якісь слова підбадьорення, або просто залишити якісь побажання для розвитку цього каналу, то серед цих підписників, людей, які залишать коментар, буде розіграний ці два примірника для тих людей, які зараз перебувають в межах України. І за мій рахунок дві людини, які рандомним засобом виграють, вони будуть доставлені на вашу адресу. Я далі з вами зв'яжуся і вишлю вам ці примірники. Тому долучайтеся до цього розіграшу, а також, якщо ви не виграєте, то придбайте обов'язково цю книгу для того, щоб її досліджувати, якщо у вас є ця проблема, з якою ви стикаєтесь і довгий час не можете побороти ці емоції, які руйнують ваше життя та життя ваших оточеннях. Нехай Господь благословить кожного з вас читати Боже Слово і досліджувати теми, які змінюють наше життя.